До першої локації нам їхати десь півгодинки. Ми вже eager, we are so eager to see everything. У нас вже нетерплячка, щоб все побачити. А зараз ми будемо просто насолоджуватися видом Карпат, тому що це неймовірно, це класно, це суперово. Так, ми приїхали до водоспаду Гук. Вася, зараз як гукну з нею. Чекай. О! Зараз мать як впаде. А! Так, куди нам йти?
Туди виходимо.
Туди виходимо, зараз ми. Ой, як річка журчить. Ой, Єва, іди сюди на руки, тому що зараз будуть ботинки чорні. Нам це не підходить.
Одна.
Ага.
Ось іди прямо.
Я! Я! А він безпечний. Йолі-палі. А зараз ідемо до водоспаду. Неймовірна природа. Ну, правда, звісно, цивілізації ж немає під ногами. Ну, це ж понятно, це ж ліс. Мар'янчик хоче ще й цивілізацію під ногами. Враження. Коротше, ніколи не була в горах, і таке відчуття, що дивлюся якусь казку. Чесне слово, я ніколи не думала, що так гарно у нас в країні. Чесно. О, тут всяке є дичина, олень. Батя, купимо обов'язково. Офигеть! Ёли-пали! Як красиво! This is the waterfall. Waterfall – це типа падіння води, водоспад. Знаєте, мені тепер соромно, якщо раніше я казала, що взимку треба їхати за кордон, що дивитися в Україні, я реально так казала. То зараз я вам хочу сказати, що мені хочеться плакати. Бог, знаєте, кажуть євреї, Богом вибраний народ. Я вам хочу сказати, що українці наразі Богом вибраний народ. Тому що я вважаю, що Україна – це земля обетована. Вибачте мені, звісно, люди, які там іудейського віросповідання, але що в країні, наприклад, як на Херсонщині, була пустеля, що було два моря, що були водоспади, ліси і гори, я не знаю жодної такої неймовірної, різноколоритної країни, де є ліси, гори, степи, все є. Я дуже пишаюся тим, що я українка, я дуже пишаюся тим, що в нас така земля. Я дуже Богу вдячна, що я народилася на цій землі. І вся погань з нашої землі піде. Це Вася, походу, виріже. <laughs> Після водоспаду в мене паморочиться в голові, в мене немає слів, мене все трусить. Надо піти по шопоголізму зробити щось, купити щось. А ну, Єва, дивися, які красиві. Які тобі подобаються? Є червоненькі, є блакитні. От давай її блакитний точно купимо, бо в неї є вишиванка блакитна. А? Такий, дивись, отак одіваєш? Отак. А-на тарі тарі там, тарі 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 там. Будеш такий? Давай, які ще візьмемо? Давай ще червоненький можна взяти, помаранчевий можна. А це що таке? Це типа на що? Це на пояс? Тоже пов'язка? О, давай ще таку пов'язочку зробимо. Гуцульська. Давай візьмемо таку пов'язочку. Їдемо на форелеве господарство. Єва з батьком будуть ловити форель, а мать буде просто віддихати в стороночки. Так що, клас, дорога. О-о-о-о, подивися, що тут візьмемо. У-у-у-у. Приїхали ловить форель. Я кажу, не трогайте рибу, не мучте рибу. Ну вони будуть ловити форель, будуть її їсти, а Мар'янчик буде їсти щось не форельне. І обов'язково медовуха, глінтвейн, пиво тут сказали не буду. Я не бухарь, але тут таке все вкусне, що капець, надо пробувати. Значить, камера в матері в руках, вона зараз буде криво, якщо я знімаю, вибачте, наш професійний оператор буде ловити рибу, тому що мать рибу не ловить і цього робити не любить. Так, давайте, давайте. Клює? Вона наїлася вже, не хоче їсти. Давайте, Єва, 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 дивися, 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 клас! Ху-ху-ху-ху-ху. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой! Батя, Єва, зловили рибку. А ну-ка, батя, покажи. Покажи вашу лов, добичу. Хаюсінька. Хаюсінька. Коні і собаки – це наша слабкість. Єва випрашує баті собаку, вже переїхали в частний будинок, вже батя казав, буде частний будинок, буде собака. Ну щось нема собаки. Погнали, пішли їсти.
Ми дуже смачно пообідали. Залишимо вам локацію, коли будете в Буковелі, обов'язково приїжджайте сюди. Дякую, дуже смачно. Дякую. Тут класні такі собаки, вони такі попрошайки сидять, у-у-у-у, дивляться на тебе, але я не рекомендую їх кормити, тому що є господарі, які знають, що їм треба їсти, бо це такси. Але їжа, чесно, ти заказуєш одну порцію, тобі, блін, приносять тазик. Вони гігантські, дуже смачні. А наразі ми їдемо куди? В сувенірну лавку. Це для мамчика. Погнали. Пішли, йди сюди. Прийшли ми на що ми прийшли? Що це за ринок? На сувенірні базарчики, зараз будемо дивитися. Коротше, що купить, куди бабки діть? Коротше, помімо, що це якийсь сувенірний базар, є бонус, є водоспад. І ми чешемо на водоспад. Я вже чую цей звук. Ой, <laughs> такий класний. А ти нормально з Євою? Спусти. Єва, сиди нормально у папи. <laughs> Папа, зніми з голови, не йди на міст з нею, не йди з нею на міст, папа. Папа, зніми її, зніми, зніми, зніми з голови. Папа, зніми з голови, все. Стоп-кадр зараз перезапишемо. Приїхали на сувенірний ринок, а дивіться, а як це називається водоспад? Що? Пробій якийсь. Боже, ти подивися, хтось отак лазив в житті. Не стала на такий міст. Я на такому стою, у мене ноги трусяться. Подивіться, яка річка, подивіться, який водоспад. Подивіться, які гори. Капець. Боже, боже, як гарно! Єва, клас.
Короче, він на два береги.
Пішли.
Дивіться, сумки, платки, он сумки.
Клас.
О, Вася, отакі хочу Віталіні взяти, поняв? Типа такі якісь такі. А, <laughs> ти знімаєш? Ти таке знімаєш, вона це мамку позориш.
Насправді дуже файна можливість у нас буде покататись на ратраку. Можемо побачити, з правої сторони він нас чекає. Ратрак.
Ого, ретрак, дивись. Коротше, їдемо. Зараз Єва буде екстримчик, екстримчик для Єви новий, може проснеться. І це в нас остання точка в цьому випуску. А завтра ми поїдемо записувати для вас новий випуск, який вийде трошечки пізніше. Так що слідкуйте.
Ратрачика нашого звати Іван.
Іван, <laughs> боже, такий якийсь.
Так. З досвідом Івана, дай Боже здоров'я,
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Йо-хо-хо! Давай, батя. Ой, ба. Оба. Давай, так. Оп, проходь, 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 проходь. Правильно?
Так, притримувати за поручень з правої сторони, так, так.
Можна вставати? Оба. Ой. Чесно, ми будемо пертися на гору, на цьому етому. Я перша, вдруг він провернеться, вдруг ми зірвемося, вдруг ми падемо. Мені капець як страшно, всираюся, як страшно. Ну, сподіваюся, що все буде добре. I hope that everything will be okay. Побачимося на горі. Оп. І одною рукою, перший раз сівся, одною рукою, аби зняти все. Тоже.
На жаль, так, але, знаєте, Буковель багато посадив молодих смерек і ялинок.
Піднялися на гору Буковель, до того ми були на іншій горі, не пам'ятаю, як називається. Ну, як завжди, розумієте, Мар'янчик не запам'ятовує власні назви чогось. Ось підйомник, нам рекомендували їм скористатися вдень, подивитися панораму. Мар'янчик сказав, що в житті не сяде на нього, може батя, сяде, проїде. От, але дуже цікаво, і нас даже батяня, що робив батя? А, ти тебе не чутно, я забула опять. Їхав на ретраку, його вів. Ну, до речі, я дуже рекомендую, тому що це неймовірний вид, неймовірні емоції. Дуже класний. Зараз, може, не видно на відео, але наді мною хмара. Наді мною хмара! Це взагалі так дуже близько. Ну, то, що, типу, над всіма хмари, да? Типу, сказано. Мар'янчик відкрила це Америка. Але вони дуже близько і дуже вологе повітря. І дуже класно, дуже близько до природи. І на цьому ми завершимо наш випуск про Буковель. А завтра ми для вас запишемо окремо Випуск про Гуцульщину, про колорит. Будемо перевдягатися, опять щось купимо, <laughs> як завжди. І розкажемо, що скільки коштує. Добре, біле плаття ми тобі сьогодні вже купили вишите. До зустрічі!